Доброго дня, любі батьки! Наше заняття сьогодні почалося із привітання діток, а також різних гімнастичних вправ, включаючи сюди дихальну вправу, підключаючи звуковимову. Також ми вчили буквочки, я показувала діткам букву, і е, ми її повторювали, а також називали різні слова на цю букву. Спочатку ми спільно працювали, а потім потрібно кожному було взяти буквочку, назвати її та спробувати назвати слово на цю букву. Якщо у когось виходило декілька слів, то дуже чудово. Також у нас сьогодні була тема ферма та її мешканці. Для того, щоб дітки чудово зрозуміли та запам'ятали, які бувають домашні, які дикі, ми їх порівнювали. У нас були іграшкові такі дикі тваринки різні, і також були великі, да? А також були у нас ще маленькі різнокольорові домашні тваринки. Ми їх розглядали е, і озвучували звуки, які вимовляють наші тварини. Також ми сьогодні працювали е, по книжкам. У нас різнокольорові були книжечки, дітки розглядали мешканців ферми, хто турбується про них, яку роль виконують тваринки, люди, так, е, що потрібно для того, щоб турбуватися про цих тваринок і як ми потім цих тваринок використовуємо. Також, що тваринки дають. Наприклад, корова молоко, курочка яєчко і так далі. Також у нас сьогодні були цікаві дидактичні гри, ігри. Спочатку потрібно було поділитися на команди, виконуючи завдання, знімаючи наліпку повністю, а потім потрібно було поселити нашу тваринку на місце, так, там, де її тінь, до її будиночку. А також сьогодні працювали індивідуально, у кожного була своя картинка, своя тваринка. Потрібно було роз'єднати, потім з'єднати і назвати частини тіла. Також ми сьогодні виконували дуже цікаві такі ігри із циліндрами. Потрібно було спочатку дістати повністю всі циліндри, у кожного був свій колір. Так? Тут у нас вже працює дрібна моторика, дітки хапають ручками та вставляють циліндр відповідно в відповідні отвори. Тут вже працює відчуття розміру, ми навчаємося підбирати більші та менші елементи, логічне мислення, так, розвивається дуже гарно увага тут. Також ми сьогодні виконували руханку і працювали в зошиті. Так як ми працювали із буквами, ми сьогодні письмово вчили буквочку А. На дошці показувала діткам, що е, написати нашу буквочку А потрібно три палички. Так? Спершу справа вниз, потім з'єднуємо зліва вниз і посередині перетинка. Е, і також ще виконували сьогодні е, підготовку ручки до письма, не відриваючи руки від лінії, потрібно було провести нашу хвильку.
І ще працювали сьогодні із аплікацією, потрібно було розглянути малюнок із, дик... з домашніми тваринками, так, назвати зображення, назвати, назвати на зображенні тваринку, яку вони бачать. Деякі захотіли роз'єднати ці тваринки, тому я їм розрізала і вони клеїли. А також у нас були трошечки більш мультяшні, так, поєднуючи наші тваринки. І так вони створювали свою ферму. Ще потрібно було попрацювати із моторикою рук. Тут є в нас такі миленькі порізані запчастинки, їх потрібно було обережно скрутити, не розірвавши. Це була наша травичка.